Якщо ви хочете знати, чому Росія поставила на паузу саме зальоти своїх дронів на територію Польщі чи інших прикордонних країн, я вам можу сказати чому. Тому що відразу після цього почалися розмови про можливість створення спільної зони повітряного контролю над західними областями України і східними воєводствами Польщі. Це рівно те, в чому Росія не зацікавлена. І в Москві прекрасно зрозуміли, що якщо продовжиться провокація такого штибу і такого масштабу саме на польській чи на румунській території, політики, які будуть запропонувати створити таку зону, можуть отримати реальну ініціативу від Москви. І тоді це потрібно припинити, тому що в створенні якоїсь безпольотної зони на території Західної України Росія явно не зацікавлена. Тобто вони перевірили, як будуть реагувати західні країни. Реакції їм не сподобалися, і вони на цьому етапі зупинилися саме на цих операціях, продовжили інші. Це ще раз говорить про те, що праві ті говорять, що треба реагувати. Що навіть наявність загрози для Росії примушує її припиняти певні дії.